Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Впродовж нового тижня очікується аномальна тепла погода по всій Україні. Подекуди пройдуть дощі. У зв'язку з розвитком циклонічної діяльності в Західній та Центральній Європі над територією України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного напрямку. За рахунок такої атмосферної циркуляції до нас почне надходити тепле повітря з Туреччини та країн Балканського півострова. Значних дощів на найближчий тиждень не передбачається, лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади. У понеділок, двадцять третього вересня, на всій території країни очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці у західних та місцями північних областях можливі тумани. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість одинадцять, у центральних та південних областях плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять дев'ять, на крайній півночі та в Карпатах плюс вісімнадцять двадцять три. У вівторок, двадцять четвертого вересня, завдяки впливу антициклону збережеться тепла та суха погода у більшості областей нашої країни. Вітер східний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, у південних областях плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, в Карпатах плюс вісімнадцять двадцять три. В середу двадцять п'ятого вересня у західних областях, а також місцями у Приазов'ї очікуються дощі, вночі на Закарпатті та у Карпатах можливі сильні опади. На решті території переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять п'ятнадцять, на північному сході плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять один двадцять шість, у західних областях місцями плюс шістнадцять двадцять один. В четвер, двадцять шостого вересня, місцями у західній частині, а також у Криму та Приазов'ї пройдуть короткочасні дощі часом з грозами, в решті областей України без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять п'ятнадцять, на півдні та узбережжі морів плюс п'ятнадцять двадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім, в Карпатах плюс шістнадцять двадцять один. П'ятницю, двадцять сьомого вересня, у північних областях подекуди можливий невеликий дощ. На решті території України без істотних опадів. Вітер південного, південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, на півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, на крайньому заході плюс вісімнадцять двадцять три.
В суботу двадцять восьмого вересня в Україні переважно без опадів. Лише в західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять вісімнадцять, на півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять двадцять один. Вдень у північних та західних областях плюс сімнадцять двадцять два. В центральних, південних та східних регіонах плюс двадцять п'ять тридцять. І в неділю двадцять дев'ятого вересня нестійка погода з дощами очікується в західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний з переходом у західній частині на північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У західних та північних областях плюс сімнадцять двадцять два.